Скільки має а, води? Два з половиною літри на день?
Дивись, всі, всі доходять до думки, що середньостатистично десь біля тридцяти мілілітрів на кілограм ваги.
Угу.
Орієнтовно, да? Тобто треба рахувати на свою вагу, але я скажу так, якщо ви випиваєте в день два літри води, то вирогідність тромбування у вас вкрай низька. І навпаки, якщо ви п'єте дуже мало води, або це один стакан, або там декілька ковтків на день, то будьте готові, що в якийсь момент ви все ж таки не попадете на зустріч випускників, а будете з інсультом лежати в лікарні.
Диви, <clears throat> я просто на свій приклад, з вашого дозволу, перейду. Бувають дні, коли наприкінці дня вже мені спадає на думку, що сьогодні я випив тільки дві склянки води. Просто не хотілося, якщо не хочеться пити воду.
Ну, тут, тут бач, так само, як не хочеться йти в спортзал, так само, як не хочеться гуляти, так як само, як не хочеться кидати курити.